Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. п'ятнадцяте березня. Ми сьогодні посадили ранню картоплю Рів'єру. Садимо під агроволокно, накрили, зараз все закопається, накриється, закопається і все. У нас рання весна цього року, тепло, березень теплий. Наступного тижня з понеділка обіцяють похолодання і навіть заморозки, там мінус три, мінус чотири, але я думаю, їй нічого страшного під агроволокном не буде. Того року ми садили двадцять третього березня, цього року вирішили на тиждень висадити раніше. Побачимо, який буде результат. Тому ось так, садили з перегноєм, сипунцем. Того року давали нітроамофоску, не зняла я відео в минулому році, а це, думаю, хоч і забула, досади, досадили вже, але все одно зніму ж, бо цікаво дивитися, як воно що і далі буде, і порівнювати з минулими роками. Тому ось так, друзі. Розпочали ми вже сезон і на городі. Вчора заволочив чоловік часничок такий гарненький, він трошечки примерз, бо ж зійшов перед сильними морозами, але почуває себе непогано. Надіємося, завтра обіцяють дощик, то під дощ підживимо його, підсипемо селітрою, щоб був гарненький, щоб був йому старт. Тому отакі в нас справи. Як не буде доща, то не знаю навіть, як ми будемо його азотом підживлювати. Прийдеться чимось, мабуть, побризкати. Ми в лісі приїхали по землю і подивіться, яка красота. Починають розквітати проліски. Ще не масово, бо як вони цвітуть масово, то тут усе влите ними. Але вже розпочинають. Подивіться, яка красота. У мене вдома немає пролісків, треба пару штучок собі узяти. Гляньте, о, які красунчики. Рання весна цього року.